Ну, по 2, по 3 сантиметри. Приблизно ось такі. Дивись, і ось тут ми з тобою промальовуємо коричневим олівцем, або спочатку простим, ще ось таку частинку. Це буде в нас видима частинка, ми її зараз промалюємо. Зараз промальовуємо з вами перехід, ось такий буде в нас переплетення. Ось ми його вимальовуємо на півколо таке, яке йде, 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 і перейшло на іншу сторону. І ось тут просто закруглюємо. І ось тут ще раз, два, три і перехід. А ось тут просто до цього моменту довели. Трошки промальовуємо таку корзинку. Значить, трошечки ми її одразу зафарбуємо. Ми ось тут трикутничок зафарбовуємо. По сторонам трошечки трикутничок зафарбовуємо і зробимо зараз ще світлішого кольору. Так.
Український я знаю, а тут у нас вроде 20, 20.
Чекаєш на канікули? 25.
Дуже.
Дуже. Так, теж згодна, що канікули повинні бути для того, щоб трошечки переключитися від уроків. Так, чи готово у вас чи ні?
Так.
Так, супер. Так, вийшло, схоже на таку переплетіння гілочок. Вийшло? Дивіться, ось тут можна ще тоненькі такі рисочки понамальовувати, які імітацію роблять. Добре, дивіться, ми ось тут все буде, ось тут будуть квіти займати. Отже, ніжки пташки у нас ось тут. Ми їх одразу намалюємо. Трошки відступаємо з вами від низу нашого віночку. Промальовуємо ніжки, можна додати чорного кольору. І переходимо з вами до пластиліну. Якого кольору ви хочете робити пташку? Пропоную робити якусь світлу пташку, щоб вона була яскрава. Це може бути або жовтий, або оранжевий колір, або якщо він у вас не дуже яскравий, то виберіть той, який буде яскравим. Я виберу оранжевий, ще ми трошечки ось так закруглюємо. Так. Ось таким чином. І можна ножицями трошечки його підкоригувати. Нам потрібна ось така форма закруглена. Ось таким чином повинно бути закруглення, як на півколо. Це в нас з вами нижня частинка, це в нас...
Животик.
Так, дякую, Каріна. Животик. Ось закруглили, ось таким чином підрізали або стекою підправили і поклали таким чином, щоб у нас закривало кінець ніжок, ще тулуб. Тобто одна частинка у нас голова, коло, приблизно як сантиметр на сантиметр розмір. І зробили такий ліпьошечку, щоб вийшов гарний кружечок. Так, але якщо він завеликий, то ми його трошечки обрізаємо. Завеликий, робимо менше. І кладемо його на таким чином, щоб у нас вийшов перехід. Ось такий. І дивіться, ось тут зайвий пластилінчик я приберу, там, де находить на тулуб, відрізаю шматочок. Так, і ось цей перехід я загладжую, так, щоб у нас плавно перейшло з голови пластилінчик на тулуб, на тушу залужений. І розплющуємо.
Так, і робимо плавний перехід, прикладаємо. Так, дивіться, бачите, в мене за велике вийшло. Значить, що я роблю? Половиночку прибираю і прикладаю ось тут до ось цієї частинки. І розгладжую. Ось тут перехід такий плавненький, прям пальчиком прогладьте з'єднання між головою і тулубом. Ось тут прогладжуємо, з'єднуємо голову. Якщо є зайвий пластилінчик, ми його прибираємо матеріалів. Так. Ось таким чином. Так, і роблю плавний такий перехід. А ось тут я хочу трошечки, дивіться, ось у нас йде таке напівколо, трошечки задираю напівколо вгору. Ось таким чином. Тут перехід такий плавний, і він продовжує наше коло. Тобто у нас тут по колу йде. І одразу просто обріжемо з однієї сторони і зробимо форму таку, як піци, форма піци, але без кончика. І ось тут можна теж рівненько зробити. Можна закруглену зробити, можна рівненько. Трапеція у нас отримується. Ми прикладаємо трапецію. Ось тут також можна обрізати шматочок. Оп. І прикласти одразу нашу трапецію, але вона трошечки нагору у нас трапеція. Ось таким чином. І з'єднуємо, загладжуємо наш елемент. Прибираємо, якщо є якісь нерівності.
Я теж люблю синьо-оранжевий також.
Так, супер. Ось тут промальовуємо з вами імітація пьоришок. Продавлюємо або промальовуємо пір'ячко. Якщо у вас невеличка пташка, то горошинки буде достатньо. Горошинку. І прикладаємо її. І викладемо по формі нашого крильця. Так, ми одразу викладемо, а потім прикладемо. Так, що нам для цього треба зробити? На декілька частинок ми з вами ось так його поділимо, з'єднали. І за допомогою стеки його підрізали. Ось таким чином. І додали ще, наприклад, якщо у вас залишились шматочки, то можна ще декілька шматочків. Ось тут. Таким чином, щоб форма його була на півколо. Але ось тут у нас є з вами зайвий пластилінчик, і ми його теж по колу ось так відрізаємо. І прибираємо. Або стекою, або зубочисткою, або будь-яким іншим матеріалом. І ось цей перехід ми з вами зараз закриємо якимось іншим кольором. Яскравим білим або жовтим кладаємо. І обрізаємо. З іншої сторони, справа і зліва. І тепер трошки придавили. І тепер додамо ще декоративних елементів, як пір'ячко раз, пір'ячко два з центру і по краях. Ось таким чином. Раз, продавлюю до серединки.
Як пір'ячко всерединці. Раз, два. Такий декоративний елемент. Ось таким чином. Далі додаємо на наше пьоришко ще ось таких вкраплень, продавлюємо фактурності нашому пьоришку. Так. І на кожній чорній штучці також під куточком на себе під 45 градусів ось таким чином промальовуємо. Як маленькі палички. Пьоришки такі. Але вони у пташці такі ніжні-ніжні на пузику. Ми зробимо такі миленькі-миленькі. А вгорі у нас вже трошки більше пьоришки, тому можна взяти, наприклад, від пензлика і ось тут продавити ось такі пьоришки вже більшого розміру, як від пензлика. Я трошки давлю і надавлюю вниз. Таким самим, виходить, таке продовгувате у формі зернятка. Тобто поставили і трошечки давимо вниз і вглиб. Вниз і вглиб. Дуже гарно виглядає. Ось таким чином. Промальовуємо, продавлюємо з вами форму текстуру пьоришок. Ось як гарно виходить. Шматочок горошинку пластиліна, ліпьошечку. Можна поменшого розміру, можна побільшого, дивіться, як хочете. Теж може покладемо у серединку і маленький біленький блик додамо на наше око. І до ще разочок. Ось так придавила і попав навпіл. Ось так. І трошки розсунути. Ось так. О, це гарно. Так, трошки придавила зверху для плоскості. Все. І переходимо з вами до квітів. Його продавлюємо. І викладаємо ось тут одразу так один. Животик, але трошечки його вигнули, щоб він був трошечки такий вигнутий. І закруглили його, щоб був такий гостренький. Ось так, другий листочок. Навіть по два, мабуть, краще зробимо. Ось так, два з одної сторони. Так, і посерединці трошечки зеленого. Їх можна буде додати в будь-який момент. Так, на листочках ми промальовуємо з вами обов'язково посерединці лінію і далі веточки, які стремляться у нас так створені під 45 градусів. Тобто кожен